Якби я була чарівником, то я б допомагала людям та тваринам, допомагала бездомним людям, закінчила війну та зробила б так, що всі люди, які померли на війні, стали живими та в них було радісне життя. Зробила усім людям щасливе, спокійне та радісне життя без війни, допомогла тваринам, які живуть на вулиці, відновила усі будинки, які постраждали під час війни.
Якщо б я була чарівницею, то я б подарувала кожному щастя. Я думаю, що так люди подобрішають, тому що в мирі забагато зла. Комусь то не вистачає грошей, комусь дружини, а комусь здоров'я. Я би ісполнила мрію кожного та вилікувала би усіх хворих.
Якби я була чарівницею, то розсипала би скрізь золотий пил, і тоді люди почали розуміти мову тварин. Ось іде бабуся, несе важку корзину, поруч чорний великий пес. Він каже: "Нагодуй мене, я допоможу тобі піднести важку корзину". Так вони і стали друзями. Потім дівчинка врятувала котика, перев'язала лапку, і кіт сказав: "Тепер ми друзі назавжди". Як же добре, коли люди почнуть розуміти мову тварин. Ми станемо кращими і добрішими.
Якби я була чарівницею, то я зробила б так, щоб всі безхатні тваринки знайшли домівку, щоб на землі настав мир та спокій, щоб усі люди були добрі і радісні.
Якби я була чарівницею, то я допомагала би тваринам та людям, радувала дітей, зробила б мрії людей реальними, дарувала дітям подарунки, зробила б новий парк розваг та зоопарк. І найголовніше, що б я зробила, це закінчила війну. Я вважаю, що усі люди були цьому раді.
Мої добрі справи, якби я була чарівницею. Есе. Якби я була чарівницею, то я би допомагала людям. Друзям, батькам, тваринам, людям я би купила одяг та їжу, друзям іграшки, батькам подарунки, телефон, комп'ютери. Тваринам купила корм, вітаміни, миски та потрібні речі. Все, щоб всі навкруги були здорові та щасливі.
Есе "Добрі справи для інших". Якби я була б чарівником, я б думала, як зробити світ добрішим, зробити щось добре для людей, не знаючи, хто вони і що це. Я б дала всім тваринам світу корм, бо багато котів, собак, папуг та інших тварин страждають від голоду. Я б також зробила так, щоб усі люди, незалежно від того, хто вони, отримали гроші, окрім тих, хто завдав мені великого болю. Я б зробила всі атракціони безкоштовними, щоб усі могли кататися на них.
Якби я була би чарівником, то зробила би машину часу. Я би могла зупинити час, щоб не дорослішати. Ще би можна було би повернутися в дитинство. Також можна би було передбачити майбутнє і не робити помилки.
Якби я була чарівником, я би використала свої магічні здібності, щоб зробити цей світ кращим. Насамперед, я би забезпечила усім людям на планеті доступ до чистої води та їжі, щоб уникнути голоду та захворювань. Я б також створила сили, щоб допомогти людям позбутися бідності та несправедливості. Я змогла б зупинити війни та конфлікти і навчити людей мирному вирішенню суперечок. Крім того, я би використала мої магічні здібності, щоб захистити довкілля, зберегти планету для майбутніх поколінь. Я б винайшла нові джерела енергії, які не забруднюють нашу планету, і навчила людей дбайливо ставитися до природних ресурсів. Нарешті я використала б магію, щоб допомогти людям реалізувати свій потенціал, насолоджуватися життям. Я створила б середовище, яке дозволяло б кожній людині досягти своїх цілей і жити щасливим життям. Загалом, якщо я була б чарівницею, я б використала б свої сили для створення кращого світу, де кожна людина б мала можливість жити вільно і щасливо.
Прислів'я та приказки про добро. Добре чути далеко, а зле ще далі. Добро треба шукати, а зло саме прийде. Все добре переймай, а зла уникай. Раз добром налите серце, вік не прохолоне.